Чому німецькі депутати вимагають припинити постачання зброї Україні?
Не підтверджують цей факт, не підтверджують цю заяву. Чому? Тому що е, чи підтвердж... чи вимагають німецькі депутати? Ні, немає. Не в, не в тому обсязі, аби це могло на щось вплинути. Ну, тобто, чи є якісь вимоги? Вимоги скоріш змінити стратегію отримання допомоги на рівні державному. Тобто тут якась така ситуація, яка більше схожа на те, що вони не можуть офіційно це якось провести, оформити та все інше, ну тобто якусь допомогу. Але сказати, що вони проти допомоги, ні. На щастя, я не можу це підтвердити. Дивіться, карта повідомлення, вона є. Повідомлення непогодження, повідомлення якогось протистояння. Але все ж таки це тема маніпуляції. Ну, тобто я не можу звинуватити німецьких депутатів всіх, що вони проти допомоги Україні. Немає такого, от в мене тут принаймні такого я не бачу. Чи... Е... Добре, давайте так. Навіщо це взагалі заявили? Навіщо була зроблена ця заява? Ну, це якісь тіньові процеси, це якісь приховані наміри, якась маніпуляція, знову ж таки. На що вона направлена, ця маніпуляція? Це внутрішні процеси Германії, Німеччини, це внутрішні процеси Німеччини, які базуються на тому, ну тобто це ніби як дві альтернативні форми правління, які між собою намагаються договоритися, але ті, хто робить цю заяву, вони відчувають свою скруту. Ну тобто це щось вони хочуть отримати для себе, на себе, призвернути увагу, закріпитися в якихось таких своїх переконаннях, аби бути потужнішими всередині Німеччини. Тож я не бачу, що це прямо спрямовано проти України, чи нам цього варто боятися, чи на це варто звертати якусь таку потужну увагу, тому що це, ця заява, вона дрібніша, аніж її роздмухують.
Чи буде заборонено авіатранзит через країни Є С для громадян Р Ф та Білорусі?
Тут е, додадуться якісь умови, аби ускладнити пересування росіян і білорусів через країни Є С. І тут більше, знаєте, не про пересування все ж таки, а тут слід очікувати якихось нових умов до тих росіян і білорусів, які перебувають постійно на території Є С. Чому? Тому що тут саме щось торкнеться тих, хто в статичному стані, не тих, хто рухається. Так, будуть якісь, давайте так, чи е, заборонять вони взагалі пересування е, орків, узагальнимо їх, е, територію Є С, іменно саме авіа. Е, формально так, але це буде заявлено не так, як зараз озвучується. Буде ускладнення пересування, нові якісь умови. Чи зможуть вони все ж таки їх подолати? Да, все ж таки будуть вони якимось чином пересуватися. Ну, тут справді, тут на рівні перепон, тут на рівні унеможливлень і тут на рівні ускладнень. І це торкнеться їх дуже скоро. Але знову ж таки карта, знаєте, тих, у кого грошей немає, тих, тих це і торкнеться. Бо е, ті, хто не спроможен там примножити пересування, зробити там за квитки, наприклад, ікс вісім заплатити, ну тому що тут вісімка жезлів перевернута, яка зупиняє рух, яка, е, вона його не відміняє, вона його не прибирає, але зупиняє. Місяць перевернутий дає можливість все ж таки знайти якісь можливості, і ті, у кого є гроші, вони зможуть долати будь-які перешкоди, створені принаймні сьогодні, які вони планують їм створити.
Чи дійсно представники НАТО неофіційно обговорюють варіант уступок з боку України територій Росії в обмін на гарантії безпеки та прийняття України до Альянсу?
М-м- ні. Давайте так, я не можу відповідати за всіх громадян, які дотичні до рішень в Альянсі, але сказати, що це не на офіційному, ані на неофіційному рівні, я не бачу таких можливостей, тому що їм це буде дуже невигідно, їм це буде, їм не цікавий такий сценарій, бо вони чомусь втрачають, і вони втрачають те, на що вони все ж таки сподіваються, а віддавати те, на що вони сподіваються, вони не хочуть і не будуть. Тож Давайте так, чи будуть якісь заяви, чи дойде це до офіційного, да? Ну, давайте так, чи неофіційно вони обговорюють? Ну, блін, ну по королю жезлів перевернуто. Ну, тут, ну, хтось про щось десь комусь на, е, там, де це місця для паління, стоять вони і щось про щось балакають. Але це не на рівні рішень, це не на рівні заяв, це на рівні пліток, можливо, на рівні е, якихось просто розмов, так, але їм дуже-дуже сильно це невигідно. І їм цей сценарій не підходить. Чому? На що вони сподіваються? Ну, розумієте, тобто вони на щось претендують, вони якось бачать закінчення війни, вони якось бачать взагалі ситуацію цю, і тут не тільки про Україну, а тут про світову ситуацію, люди, які саме приймають рішення. І е, варіант, що ми віддамо частину наших земель Росії, він для них є руйнівний, не розглядають вони його як можливий. Тож ні, не боїмося цього, за це вони не, на це вони не підуть все ж таки, ні. Тут більше йдуть розмови про, як знаєте, як перемога в два етапи. Ну, тобто, по-перше, вони не хочуть нас брати в НАТО, це по-перше, розумієте? Ну, тобто, немає цього в намірах. Так, є амбіції на якісь, ну, на якісь подальші наші з ними е, процеси, але для цього їм от ціла е, наша країна, вона їм буде цінніша, аніж якщо ми від чогось відмовимось. І тут навіть якщо йдуть розмови, знову ж таки на рівні балачок, на рівні пліток, то вони можуть йти стосовно, ну, знаєте, як двох етапів. Ну, тобто, давайте зупинимось на чомусь от такому, почекаємо і вже повернемо все. Ну, тобто, якось так більше йдуть розмови. І знову ж вони йдуть не на тому рівні, де приймаються рішення. Тож, давайте так, хто взагалі розхитує цю ситуацію і звідки вона прийшла? Ой, ну тут розхитують цю ситуацію з декількох сторін, з декількох напрямків. Так, тут до, причетна до цього і Рашка в тому числі, тому що, ну, ми розуміємо, що війна – це не тільки на полі бою, а це і психологічні атаки, інформаційні якісь вкиди і атакування психіки людей. Тож Хочуть вони нас роздербанять всі. І е, нібито розуміємо, як це зробити, але навіщо, відповіді немає. Тож тут все ж таки я скажу, що НАТО і представники тих країн, які беруть участь у цій, у цьому альянсі, вони більше зацікавлені в нашій цілісності, аби все повернулося. Можуть бути розмови про те, що двома етапами, в два, в два сезони звільнити Україну, от якось так. І між ними, до речі, між цими подіями невеликий проміжок часу. Ну, тобто вони ніби як цю стратегію розглядають, що зупинку зробити зараз, потім там завдяки тиску, маніпуляціям і м, якимось блокуванням все ж таки вигнати Росію з нашої землі. Тобто отакий варіант вони можуть розглядати. Давайте так, чи хочуть вони взяти нас в НАТО? Тому що скільки б я не дивилася з першого дня війни, жодного разу я не побачила таку відповідь, тому що постійно мені показувало, що ми не будемо ані в НАТО, ані в Євросоюзі, що буде абсолютно новий якийсь утворено альянс, партнерські якісь відносини з іншими зовсім країнами, аніж зараз є, ну як в світі офіційно признаними. Чи хочуть взагалі ці країни нас? Вони хочуть, щоб стало як було. Вони хочуть повернути до минулих угод, до минулих програм, до минулих процесів. І все. Розуміючи, що так вже неможливо, все ж таки на базі старого, старих домовленостей збудувати щось нове, нічого не втратити, і рибку з'їсти, і пательню не вимити. Розумієте, що вони хочуть? Ну, спостерігаємо, але не зважаємо на це багато уваги.
Чи дійсно НАТО планує збудувати штаб-квартиру сухопутних сил Альянсу у Фінляндії за сто кілометрів від кордону з Р Ф?
Да, і над цим, до речі, вже йде робота. Це не просто плани, це вже вирішені факти, це вже необхідність. Про це йде багато брехні, про це йде багато такої дезінформації саме в Фінляндії чомусь. Давайте так. Чи вдасться їм це зробити і досягти своїх цілей основних? Да. Да. Дивіться, я не знаю, як виглядає штаб-квартира в НАТО, навіть у своїй якійсь такої придуманій свідомості, ну, тобто складно мені, ну, знаєте, як цей образ вхопити. Але тут чомусь мені показують, що, по-перше, їм вдасться те, що вони запланували, бо над цим вже йде робота, робота йде за допомогою е, таких потужних сил, ну, тобто підтримка, активна робота, праця, вкладання грошей, будувань, будівництво, ну, тобто все відбувається. Але це не на рівні будівництва, знаєте, ну, тобто хмарочос вони там будують, і це буде штаб-квартира НАТО. Ні, це якісь такі окремі три, от саме три окремі угрупування, споруди, в яких це буде розміщено. І це вже буде розміщено в двадцять четвертому році, чи побудує штаб-квартиру НАТО в Фінляндії. Ні, не в двадцять четвертому році, але це йде як приклад. Тут як буде якийсь повтор. Тобто десь вже таке є, таке відчуття, знаєте, ніби вже в якійсь країні є отаке з трьох створено. І вони, як, ну, хочеться сказати, знаєте, брата-близнюка якогось будують. Ну, тобто, чи то воно буде така сама споруда, чи то буде, ну, от щось буде таке саме, ніби як однакове, знаєте, як ото франшиза якась. Ну, тобто, обов'язково умови, аби це виглядало отако. І це станеться. Побудують так, але е, працювати воно почне, ну, може, ближче до кінця року, тому що все ж таки е, карта року, яка фіналить нам календарем саме, мені показано, що це не дойде до функціонування. Але так це буде. Як Росія до цього ставиться? Як Росія на це відреагує? Ну, вони не можуть на це вплинути. Ну, тобто, як вони відреагують? Ну, не дуже їм від цього. Але сказати, що Росія... Вони про це знають, вони в темі, вони в курсі, вони навіть мають там якийсь злив інформації, тому що нічого не роблять, чи володіємо інфою. Ну, тобто, в Фінляндії теж є орки, і по всьому світу вони є, і в Україні вони є, крізь вони є. Ну, тобто, це такий пласт населення, я б його назвала, з пластом свідомості. І тут е, вони знають, вчинити вони з цим нічого не можуть. Тут навіть вони чомусь не можуть на це, ну, знаєте, не можуть тиснути і маніпулювати, тому що немає інструменту. Але інфа в них є, зливи йдуть інформації. Чи буде якось Росія взагалі на це реагувати? Тому що тут емоції, емоції, знання. Ні. Ні, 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 вони не будуть на це реагувати в активній, в активному прояві, але про це, ну, можливо, якісь ті е, персонажі Кремля зможуть якимось чином щось там бекнути, мекнути в той бік і е, попросити, ну, як вони роблять, отой Медведєв виходить і каже, всіх ядерною зброєю зараз ми приберемо. От щось на кшталт такого, але дій не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.